А ви колись замислювалися, що думку про нас формують ще до того, як ми встигаємо сказати перше слово? От саме про цей неймовірно потужний інструмент «діловий імідж» ми сьогодні й поговоримо. І це, знаєте, не стільки про одяг, скільки про вплив. Давайте розберемось, як змусити цей інструмент працювати на себе.
Власне, це питання – наша відправна точка. Що ваш імідж говорить про вас от просто зараз, ще до того, як ви представились? Це такий собі невидимий сигнал, який ми або свідомо контролюємо, або дозволяємо йому контролювати нас. І тут варто одразу зрозуміти: робота над іміджем – це зовсім не марнославство. Це, я б сказав, стратегічна необхідність. Це потужний інструмент для того, щоб будувати репутацію і досягати своїх професійних цілей.
То що ж таке імідж по суті? Ну, якщо просто, це ваш особистий бренд у дії. Це свідомо створений образ, який транслює світу, хто ви є і чого прагнете. Це така собі розповідь про себе без жодного слова.
Але з чого він починається, цей образ? І тут відповідь може здивувати. Точно не з гардероба. Потужний імідж не можна просто вдягнути як костюм. Його фундамент – це те, що всередині. Він має спиратися на справжні, реальні якості та компетенції. В основі лежать, скажімо так, три стовпи. Перший – це природні таланти, ну, ваша харизма. Другий – освіта та виховання, ваш моральний компас. І третій, мабуть, найважливіший – це реальний досвід, ваша доведена компетентність. Саме поєднання цих трьох речей і створює те аутентичне, надійне ядро іміджу.
І ось ми підійшли до ключового моменту. Без справжньої компетентності будь-який імідж – це просто красива, але порожня обгортка. Зовсім не дивно, що така корпорація, як General Motors, ставить її на перше місце у вимогах до своїх менеджерів. Компетентність – це фундамент, і це не обговорюється.
А тепер, увага, приготуйтеся, дослідники стверджують, що перше враження на дев'яносто два відсотки залежить від того, як людина виглядає і звучить. Просто вдумайтеся в цю цифру, це ж колосально! І це доводить, що наша зовнішня самопрезентація має величезне значення.
Так, ця приголомшлива цифра змушує нас подивитись на себе, так би мовити, збоку. Якщо компетентність – це наш фундамент, то зовнішній вигляд і мова тіла – це фасад. Це перше, що бачать люди. Тож давайте розберемося, як зробити його справді переконливим.
І тут одразу хочеться розвіяти головний міф. Потужний імідж – це не модельна зовнішність. Зовсім ні. Справжній шарм народжується з інтелекту та автентичності. Подивіться на ту ж Сінді Кроуфорд. Її успіх – це ж не тільки краса, а й розум, і елегантність. Це доводить, що привабливість – це щось значно глибше. А ось вам потужний контраст. Ця безжальна самокритика від Льва Толстого доводить: ідеальний імідж – це не подарунок природи, це результат постійної важкої роботи над собою. Це про чесність із самим собою і щоденне прагнення стати кращим.
Тепер трохи про стиль. Був такий психолог Макс Лютер, він говорив про два типи елегантності. Естетична – це коли все в одязі бездоганно пасує одне до одного. А от психологічна – це ваша унікальна родзинка, ваша індивідуальність. Справді потужний імідж виникає саме на перетині цих двох. Є таке золоте правило. Одягатися треба для тієї роботи, яку хочеш мати, а не для тієї, яку маєш. Ваш одяг – це ж інструмент комунікації. Хочете здаватися більш відкритим – беріть теплі тони. Треба підкреслити авторитет – обирайте холодні. Навіть форма коміра має значення. Головний принцип тут простий. Ваш одяг має працювати на вашу мету, а не проти неї. Від одягу переходимо до тіла, тому що навіть коли ми мовчимо, наше тіло веде розмову. Пряма постава просто кричить про впевненість, а згорблені плечі – про втому чи невпевненість. Це мова, якою ми говоримо постійно. Питання лише в тому, чи усвідомлюємо ми, що саме кажемо. От, наприклад, наша хода – це ж справжня карта особистості. Швидкі кроки і вільні руки сигналізують про впевненість, а от руки в кишенях можуть вказувати на скритність чи критичність. Кожен рух розкриває наш внутрішній стан. Спробуйте поспостерігати за собою та іншими. Ви будете здивовані, скільки всього можна прочитати.
Отже, ми розібрали ключові компоненти – внутрішню основу та зовнішні прояви. Але як поєднати все це в єдину керовану стратегію? Давайте перейдемо від теорії до практики і подивимось, як можна свідомо керувати власним образом.
Наша поведінка – це дзеркало, в якому ми себе показуємо, як влучно зауважив Гете. І ми можемо свідомо обирати, що саме показувати. Тобто замість того, щоб просто реагувати на обставини, можна використовувати стратегічні моделі поведінки, щоб досягати своїх цілей, чи то переконати партнера, чи завоювати довіру. Але як обрати правильну модель поведінки? Ну, є ключові фільтри – моральність, законність, відповідність ситуації та меті. Та найважливіше – чесно себе запитати, а чи зможу я бути в цьому природним? Тому що сліпе копіювання чужого стилю завжди виглядає фальшиво, і воно ніколи не працює. Усе це, власне, і є мистецтвом самопрезентації, свідоме управління увагою співрозмовника. Це вміння підкреслити свої сильні сторони та направити розмову в потрібне русло. І це не про маніпуляції, а про побудову ефективної та цілеспрямованої комунікації.
А тепер до практики. Ось ця проста таблиця – це ваш особистий план дій. Вона допоможе чесно проаналізувати свій поточний імідж, визначити, що можна покращити, і скласти конкретні кроки. Спробуйте її заповнити. Це чудовий спосіб перетворити всю цю теорію на реальні зміни.
Отже, головний висновок – ваш імідж – це не те, що з вами просто трапляється, це те, що ви створюєте. І ця робота починається просто зараз. Тому фінальне питання до вас – яким буде ваш перший, нехай і маленький крок до вашого «я» завтрашнього дня? Дякую за увагу!